Втікти з міста.
Підвал затоплювався.
Роботою займаються непрофесіонали.
Здерли через інфляцію.
Я готувався, що ще до гіршого буде.
На початок будівництва припало повномасштабне вторгнення.
Друзі, всім привіт! Мене звати Вікторія, я менеджер будівельної компанії «Дім Дом». Наразі хочемо показати вам останні дні нашого будівництва. Ось наш прекрасний будинок і наша техніка, яку ми ще не встигли забрати. Приїхали, щоб взяти відгук у наших суперпозитивних клієнтів. Отже, розкажіть для початку, хто ви та чим ви займаєтесь?
Звати Богдан.
Я Оля.
Хто ми є? Спеціалісти по техпідтримці лабораторного програмного забезпечення.
Звучить круто. <laughs> Так, розкажіть, чому ви вирішили будувати власний будинок?
Ближче до природи, втікти з міста, але не дуже далеко. І в майбутньому діти на природі ростуть здоровіші.
Чому обрали саме будівельну компанію «Дім Дом»?
Бо є вже приклад. Тобто наш сусід через кілька будинків він будувався у вас, і ми наочно бачили результат роботи, ми говорили з ним. Там все було настільки гармонійно скомпоновано, що ми все-таки в той момент вирішили, що, напевно, треба працювати з вами.
Та, ну і враховуючи, що він вже 2 роки там жив. Тобто це вже людина пожила, вже могла там щось більше так в контексті кожного дня побачити. Ось, і він казав, що я досі не маю до чого придратися.
Так. І тут важливий нюанс, він є сам майстер.
Та, тобто людина, яка розуміється, та.
З якими труднощами стикнулися, можливо, якимись проблемами під час будівництва?
Ну, напевно, те, що на початок будівництва припало повномасштабне вторгнення. Відповідно, ну, більше думалося, як, що робити. От, та.
Певна невизначеність була.
Та, певна невизначеність. От, але після прийнятого рішення вже <laughs> стало легше, простіше і навпаки, воно так більше підтримує, надихає.
А в самому процесі по будівництву, можливо, були випадки?
Я не пригадую.
Я ж пам'ятаю, що там підвал затоплювався трішки <laughs> під час грози.
Все було аж... Ну, це таке, тобто це більше конструктивно і воно вирішиться.
Угу. Тобто усі питання, складнощі, які були, вони були вирішені?
Так. Так.
Так, однозначно.
Гаразд. Добре.
Нас одразу консультували, і навіть якщо якийсь десь сумнів кудись закрадався, то нам все пояснювали, і ми заспокоювалися.
Угу. Це прекрасно. Добре, назвіть нам цифру, скільки лишнього ми з вас здерли через інфляцію і взагалі зараз війну в нашій країні.
Я б сказав, це не ви, а от іменно інфляція і війна. Тобто ми наскільки?
Приблизно на 20% вийшло в теперішніх умовах. Тобто в мене в голові була більша сума, а в дружини менша. От, і воно вийшло якось посередині. Тобто я готувався, що ще до гіршого буде, а Оля думала, що все буде дуже позитивно.
Я трошечки менше.
От.
Тобто ми з вами прийшли згоди до однієї цифри, її затвердили, і в процесі нічого ми з вас додатково.
Так, так. Не було.
Окей. Якби ви були керівниками нашої компанії, що б ви покращили?
Складне питання.
<laughs> Давайте хоча б одне.
Може додати певні якісь консультаційні послуги, бо ми, наприклад, з будівництвом чи там з власним ремонтом ми до того не стикалися. Вже ми тут зрозуміли, що коли там роботою займаються непрофесіонали, то це трошки, трошки тяжче, бо ти не знаєш, звідки почати і до чого йти. Якщо би додавали таку сферу послуг, як там консультації по інстанціях, то це було би дуже добре.
<laughs>
Але
Так, до речі.
І на кінець, як довго ми будували вам цей будинок?
2 місяці.
то це не є довго.
<laughs>
<laughs> О, це дуже швидко. Тобто реально за 2 місяці.
Так, це дуже швидко. Угу.
Супер. Гаразд, дякуємо вам дуже за відгук. Було дуже
Дякуємо вам.
Дякую вам.
приємно.